Я мав майже 4 місяці злагодження в бойовому підрозділі, і так сталося, що ми потрапили на напрямок Серебрянський ліс Луганської області. Іноді це казалося, що, я не знаю, в аду краще, ніж там. Ми заходили на позиції, нас почали зустрічати дрони зі скидами. У мене перелом малогомілкової кістки з уламками. Далі, скоріш за все, буде ще лікування і видалення уламків з правої ноги, тому що вони знаходяться біля нервів. Надіюсь на повне відновлення та повернення в стрій.
Напроти нашого реабілітаційного центру ми бачимо прекрасні краєвиди, Карпатський хребет, а також озеро. І відповідно, коли людина милується даними красотами, коли сходить сонце або заходить, а ще коли співають пташки, це також знімає стрес, покращує самопочуття і людині хочеться вступати знову в життя.
Весь вектор, ці сили зараз зосередились на розвитку нашої бази під реабілітацію, а також на навчанні наших фахівців, ділитись з ними нашим досвідом і практичними знаннями.
Люди направлені на те, щоб хлопці всі отримали відповідну реабілітацію, як фізичну, так і психологічну. Поранення я не зазнавав, мимо все, як кажуть, пройшло. Але при обстеженні мене виявили ушкодження колінних суглобів і було заключення щодо проведення ендопротезування двох колінних суглобів. З реабілітологом працюємо, так же само відвідуємо ванни, підводні масажі. Співпрацівники дуже клопітливо відносяться до нас.
Всі, хто прибув до нас на реабілітацію, також користуються даною послугою як бювет. Там є мінеральні води Нафтуся, джерело номер 1, джерело номер 2. Барокамера – це метод гіпербаричної оксигенації, який внаслідок інтенсивного насичення організму киснем сприяє для покращення відновних процесів організму, покращує заживлення ран, виведення токсичних речовин з організму. Ми прописуємо для реабілітантів, які мали вогнепальні поранення, яких недобре не заживають рани, яких є культі, для того, щоб процеси відновлення в організмі проходили набагато швидше і можна було їх швидше повернути в стрій.
Працівники ДСНС, в них також і дуже багато є навантажень, тому що вони виїжджають на ліквідацію наслідок пожеж, які виникають після чи руйнувань, після попадання ракет чи дронів. Відповідно, вони також носять амуніцію, вони не мають стресові ситуації. Вони отримують також і поранення. Це комплекс загальний для відновлення їхньої боєздатності.
Радон – це наше унікальне здобуття міста Хмільника. В Україні такого більш немає, ми єдині і унікальні.
Радонові ванни використовуються в реабілітації військовопоранених для зняття запального процесу та загального покращення здоров'я наших пацієнтів.
Я приймав радонові ванни, мені дуже сподобалось. А цього разу мені запропонували бішофітові ванни. Вони також дуже корисні і вони допомагають, бодріше себе відчуваю.
Не тільки хлопці проходять реабілітацію в залах, а додатково отримують і радонолікування. Це сама радонова вода, ванна, це підводний душ-масаж на радоновій воді, це підводне витягування хребта на радоновій воді.
Я в це взагалі не вірив, воно і з виду так зовнішньо смішно виглядає, як знаєте, як може на Троєщині коричнева вода тече. Реально дуже ефективно, знімає спазм з ноги, мишці розслабляються. Я вам скажу, що приїхавши в Хмільник, я ходив на двох палках, після Хмільника я вже ходив, ну, зараз ходжу з тростю.
З початку війни в нашому центрі пройшли реабілітацію вже більше 2000 військовослужбовців. Ми відкрили новий комплекс гідрокінезотерапії, тобто це плавальний басейн на першому поверсі та зимовий сад, і на другому поверсі лікувальні кабінети з сучасним новітнім обладнанням для реабілітації поранених та зал ЛФК.
Основні процедури, які ми робимо, це реабілітація наших військових, захисників України, починаючи це з фізичної реабілітації в спортивних залах, які насичені тренажерами, приладами для розробки верхніх, нижніх кінцівок, це саме активна, пасивна, це система Х'юбер, це редкори.
Підвісна система для відновлення ходьби, також працює урологічний кабінет. Багато військових з полону повертаються, і їм важливо відновити урологічне саме чоловіче здоров'я. Безпосередньо використовуємо апарат глибокої стимуляції м'язів тазового дна, який допомагає відновити чоловіче здоров'я, лікування нетримання сечі військових, які отримали поранення, травму хребта.
Знаходиться в нас на першому поверсі зимовий сад. В нас є там дуже прекрасні чудові пташки, які постійно співають. Наші хлопці мають можливість пройти медико-психологічну реабілітацію після того, як, наприклад, втомилися від процедур, хочуть відпочити після навантажень в басейні чи спортзалі, вони всі спускаються вниз і слухають спів птахів. Ця реабілітація називається орнітотерапія.
Відомо, що спів птахів заспокоює людину. Тому птахи – це як такий чинник, який допомагає військовим зануритися в таку лісову природу, надихнутися чимось прекрасним, відпочити, переключитися від буденного життя на щось приємне.
Дуже приємно і дуже подобається після басейну приходити та сидіти, насолоджуватися птахами. Я тут вже другий раз. Мені дуже подобається, тому що тут є багато процедур, які допомагають мені відновлюватись та покращувати мій стан здоров'я.
На базі нашого медичного реабілітаційного центру вже двічі була реалізована програма для бійців, які втратили зір під час російсько-української війни. Вони вчились готувати, обслуговувати себе, безумовно, орієнтування в просторі. Це основна дисципліна для них була робота з психологом. У нас були танці для них, у нас були спеціальні заняття з догтерапії та іпотерапії. Ми возили їх кататися на конях. Наша гордість – це напрямок каністерапії. Це спеціально обучені собаки, собаки емоційної підтримки.
які беруть участь в сеансах психотерапії, групових та індивідуальних. Спілкування з собаками дає дуже гарний помітний ефект для наших хлопців, які більш розслабляються, більш довіряють, більш розкриваються. І цей напрямок набирає популярності. З хлопцями, які протезовані або втратили кінцівки, працюють наші фізіотерапевти, які також пройшли стажування в Америці в Protez Foundation.
Травму я отримав 25 грудня 2023 року. Прилетів FPV-дрон. Залетіло в коліно і залишився осколок в кістці, осколочне поранення стопи. За ці 3 тижні кожен день процедури, ультразвук, там, водні процедури. Майже розробили коліно, залишилось там буквально 10 градусів до повного згинання, так як було перед пораненням. Я думаю, ми результатів досягли за цих 3 тижні. Набагато краще стало, ніж було.